Всім вітання! Сьогодні хочу зняти трішки інформаційно-пізнавального контенту для вас. Дивіться, на огляді у нас сьогодні два дафи. Зліва DAF CF, справа DAF XF. Обидві машини нам пригнали замовники на переобладнання в самоскид. Виготовили ми на них кузова зерновози. І саме от про комплектацію хотів я з вами сьогодні побалакати. Дивіться, обидві машини виготовлені чисто з вивертанням назад, але на ось XF у нас стоїть фронтальний гідроциліндр за кабіною, а на CF, та що далі, стоїть підкузовний. Обидві машини вивертають, повторюсь, назад. Тому, щоб у вас не виникало запитань, чим кращий фронтальний та чим гірший підкузовний, або навпаки, сьогодні швиденько розглянемо ці автівки та їх комплектації і плюси-мінуси гідроциліндрів. Давайте розпочнемо з XF, на яку встановлений фронтальний гідроциліндр. Основним його плюсом є збільшене плече підйому за рахунок встановленого гідроциліндру за кабіною спереду кузова. Немає навантаження на днище та, само собою, менше шансів, що дане авто може лягти набік за рахунок того, що кузов, точніше його три точки опори, знаходяться набагато далі друг від друга в порівнянні з підкузовним гідроциліндром. Самим основним мінусом цього циліндра це є, само собою, ціна, яка є трошки більша від ціни на підкузовний. Та ще одним серйозним мінусом цього циліндра це є те, що він встановлюється в карман. Зараз покажу вам. Ось, дивіться, як це виглядає з внутрішньої частини кузова. Трошки місця з'їдає цей карман. Ось ще з такого ракурсу вам покажу, так як машина ще не затентована. Точніше, тент встановлений, але не розвернутий. Ось так. Давайте розглянемо CF-ку з підкузовним гідроциліндром. Дивіться, у підкузовного, звичайно, менше плюсів. Верніше, їх тільки два. Це перша ціна його, він є доступніший, його завжди можна знайти на ринку, так як фронтальні швидко закінчуються, підкузовні завжди майже є в наявності. Другий плюс – це те, що він встановлюється під кузовом, у нас немає карману спереду. Це дозволяє нам грузити більшу кількість палет та встановлювати якісь ємкості для води або хімії. Ну, мінусом, звичайно, є те, що він дає нагрузку на днище. Ось точки опори знаходяться дуже близько друг до друга. Але все одно він працює. Не забувайте те, що ми даємо гарантію на наші вироби рік. За рік ви протестуєте їх, я впевнений, на повну.
Якось так, начебто всі плюси і мінуси даних комплектацій, даних гідроциліндрів я згадав. Кому цікаво, номер для замовлення або консультації з переобладнання ваших шасі буде під відео. Не забувайте, також у нас є готові машинки на продаж. В даний момент їх 4 штучки. Телефонуйте, до побачення.